Hi-tech.
Їжа, яку ми купуємо, переважно продається в упаковці. Більшість цих упаковок походять з нафтохімічної промисловості і не піддаються біологічному розкладу. Вчені, які працюють в рамках спеціального європейського проекту, тестують природний матеріал рослинного походження для упаковок продуктів. Французька компанія Leygatech є частиною проекту. Процес починається з маленьких гранул, що містять витяги з відходів деяких рослин – буряка, пшениці, кукурудзи. Гранули закладають в машину, тоді нагрівають і пресують. В результаті виникає гігантська бульбашка, утворена з тонкої плівки. Після того, як бульбашка охолоджується, плівку, готову до використання, згортають на великих котушках.
L'avantage de ces emballages bio-ressourcés, c'est qu'ils vont pouvoir être biodégradables, ce qui est très important, et ils vont pouvoir remplacer, se substituer petit à petit aux emballages issus de la pétrochimie, sachant que les ressources pétrolifères sont en diminution et qu'il va falloir trouver d'autres moyens de production d'emballage.
Перевага цього типу упакування полягає в тому, що він піддається біологічному розкладу. А це дуже важливо, адже виникає надія, що цей вид упаковок поступово замінить той, що має в основі нафтохімічні сполуки. Оскільки запаси нафти вичерпуються, ми мусимо знайти інші джерела для виробництва упаковок. Промисловість використовуватиме те саме обладнання, тож не потрібно буде купувати інші машини і ту ж саму технологію.
L'industriel pourra utiliser les mêmes machines, il n'aura pas besoin d'acheter d'autres machines et utiliser également les mêmes technologies.
В цій лабораторії плівку тестують на механічну опірність до ударів та розривів, адже її завдання – захист продуктів від псування.
Aujourd'hui, on teste la résistance du matériau en faisant chuter une masse sur le film.
Сьогодні ми тестуємо опірність матеріалу, скидаючи на плівку тягар. Плівка, яку ми виготовляємо, дає змогу зберігати, наприклад, оливкову олію, обмежити окислення.
On fait également Provillar, qui est un film barrière qui permet de conserver l'huile d'olive, limiter l'oxydation. On arrive à conserver l'huile d'olive pendant un an.
Таким чином ми можемо зберігати олію протягом року. Мета проекту – знайти застосування для відходів рослинного походження і зменшення розмірів упаковок. Це довгостроковий проект. Дослідники сподіваються, що в майбутньому упаковки проходитимуть повний цикл переробки і повертатимуться в природне середовище у вигляді компосту для ґрунту.